Мої вітання знову, шановні друзі. Ми з вами будемо продовжувати тему пенсій. І сьогодні ми будемо казати про те, що має бути змінено в пенсійній системі саме для тих людей, які вимушено залишають свою трудову діяльність ще до 60 років. Тобто вони по закону не працюють до 60 років, а вони, наприклад, в 50 років завершують свою трудову діяльність, або в 45, або в 55. Що робити з цими людьми? Як має працювати пенсійна система? Ось сьогодні ми на цю тему будемо з вами розмовляти і казати, що має бути змінено в сьогоднішній пенсійній системі і, відповідно, які кошти ці люди будуть отримувати і за рахунок чого. І ось уявіть таку ситуацію. Людина працювала все своє життя, але за законом вона в 50 років вже не працює. І, відповідно, виникає питання, а що далі робити цій людині? До пенсії цій людині залишається 10 років. Як їй жити? Бо пенсію вона буде отримувати тільки в 60 років. І, відповідно, пенсійний фонд буде сплачувати пенсію, але при досягненні 60-річного віку. Тобто, виходить 10 років, людина залишається фактично без підтримки. Бо вона не досягла ще 60-річного віку, але по закону в 50 років вона вже не працює. І саме тому ми пропонуємо чітку систему, а це розподіл виплат. Перше, це буде фінансова підтримка з державного бюджету для тих людей, хто раніше завершує роботу. Тобто, це ті люди, яким ще не виповнило 60 років. І кошти вони будуть отримувати з державного бюджету. І другий момент – це вже пенсія. Але пенсія буде виплачена тим людям, які вже досягли 60-річного віку. І ця пенсія буде виплачуватися з Пенсійного фонду України. Тобто ми розділяємо виплати. Одна виплата з державного бюджету для цих людей, а інша вже виплата з пенсійного фонду, але для людей, яким вже виповнилось 60 років. Наприклад, людина, оця, якій 50 років, вона до 60-річного віку буде отримувати підтримку з державного бюджету, а як тільки виповняється їй 60 років, то вже вона буде отримувати пенсію законно, але з Пенсійного фонду України. І ось давайте роздивимось такий приклад. Працівник мав середню заробітну плату 15 тисяч гривень.
Беремо відсоток залежно від професії. Тобто є різні професії, їх дуже багато. І ось відсоток буде від 5 до 15. І ось окремо для професії беремо для цього працівника 8%. І відповідно ми отримаємо 1200 гривень. Тобто від 15 тисяч гривень 8% це буде 1200 гривень на рік. І ось людина закінчила працювати в 50 років. До пенсії людині залишається всього-навсього 10 років. Так ось, оці 1200 гривень ми множимо на 10 років. І відповідно буде 12 тисяч гривень. Тобто 12 тисяч гривень людина буде отримувати з державного бюджету України до досягнення 60-річного віку. І це буде не пенсія, а це буде підтримка від держави. Щоб людина оця не залишилась сама по собі до 60-річного віку. Держава її буде підтримувати. Бо так склалося, що є окремі професії, окрема діяльність, що по закону люди не працюють до 60-річного віку. І має бути вирішено питання, що з цими людьми робити. І ось ми пропонуємо ось такий механізм. Як має бути і які мають бути отримані кошти цим людям. А що ж буде після 60-річного віку? Бо пройде тоді 10 років і, відповідно, цей працівник вже буде мати 60-річний вік і, відповідно, він автоматично становиться людиною пенсійного віку. Так ось, коли людина досягає 60-річного віку, тут уже починає діяти зовсім інша формула, а це вже буде пенсія. І вона буде виплачуватися вже з Пенсійного фонду України, і вона буде розраховуватися по іншим правилам. Тобто оці 12 тисяч, вони зникають, їх вже не буде. Але при цьому вже буде інший розрахунок пенсії. Таким чином, людина до 60-річного віку буде отримувати допомогу з державного бюджету, а коли їй виповняється 60 років, вже діє інший механізм, інша формула розрахунку пенсії для цього працівника. Ось таким чином, шановні глядачі, ми пропонуємо змінити пенсійну систему для тих людей, які не досягли 60-річного віку, але по закону вони вже не працюють.
І це є справедливий механізм. Тобто держава підтримує людину до 60-річного віку, а вже після 60-річного включається пенсійна система. І ось звертаюсь особисто до вас, шановні глядачі. Як ви вважаєте, чи потрібно Україні ось таке розмежування? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, свою позицію. Якщо є питання по цьому відео, по запропонованій нами механізму щодо змін до пенсійної системи, будь ласка, залишайте в коментарях. Будемо з вами таким чином спілкуватися. Але це єдиний механізм, який надає відповідь на питання, що робити з тими людьми, які не працюють до 60-річного віку. Бо система пенсійного забезпечення має бути врахована для різних категорій працівників. Не тільки для пенсіонерів, але й для тих, які по закону вже не працюють до 60-річного віку. Бо 60-річний вік – це вже пенсійний. Ось, шановні глядачі, ми з вами сьогодні проговорили таке важливе питання. І дуже просимо вас залишити свою думку, своє бачення, своє розуміння от в цих питаннях. Будь ласка, залишайте, бо це дуже важливо, бо ці пропозиції далі підуть, і ми будемо це особисто пропонувати щодо змін в пенсійній системі, бо її треба змінювати. А для того, щоб змінити, треба, щоб народ це зрозумів. І ми, відповідно, цю ідею вам подали, так, як вона є. Тому, будь ласка, залишайтесь на нашому каналі, ставте вподобайки, коментуйте відео, ставайте обов'язково нашими підписниками. Ми працюємо, ми пропонуємо і ми висвітлюємо дану інформацію. Тому всім дякую, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.